Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити. А в той саме час вискочив з-за куща заєць. Тож пан і почав свою мову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах, набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки. Ну а коли здер з нього шкуру, то було більш, як пів пуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: Вйо, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан та й каже: Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Щоправда, у ньому півпуда сала, може, й не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть вони далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от знаєш, Іване, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи, пан покрутився на місці та й знову каже: А чи скоро, Іване, вже той міст буде?
Так, скоро, пане. Ось-ось тільки в долинку спустимось. Гм, каже пан. А знаєш, Іване, на тому зайцеві і сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустилися в долину, а пан і питає: А де ж, Іване, той міст, що ти про нього казав? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.